Чи замислювалися ви колись, чому одні люди ніби магнітом притягують увагу, викликають довіру і повагу, а інші, попри щирі наміри, залишаються непоміченими, їхні слова губляться, а присутність здається невагомою? Що робить людину такою, чиї думки сприймають серйозно, чия мова має силу, а мовчання – вагу? Відповідь ховається не в гучних звершеннях чи яскравих жестах, а в тихих, майже непомітних звичках, що формують наше сприйняття в очах інших. Повага – це не подарунок, що падає з неба, а міст, який будується щоденними діями, інтонаціями, вибором між словом і тишею. Але так само легко вона руйнується не через гучні провали, а через тонкі тріщини в поведінці, які ми можемо не помічати. Повага – це валюта довіри, яку ми заробляємо не миттєво, а поступово, через дрібні кроки, що складаються в образ людини, гідної уваги. Вона не народжується з гучних заяв чи показної сили, а виростає з уміння бути собою, з поваги до власного голосу і меж. Проте є звички, які, мов тихі хвилі, підточують цей фундамент, змушуючи інших відводити погляд, пропускати наші слова повз вуха. Ці звички не кричать про себе, але їхній вплив відчутний, як холодний вітер, що пробирає до кісток. У цьому відео ми розберемо п'ять таких звичок, які, попри добрі наміри, непомітно крадуть повагу до вас, послаблюють ваш вплив і змушують світ бачити вас менш значущими, ніж ви є насправді. Перша звичка – дозволяти перебивати себе, не відстоюючи права бути почутим. Уявіть розмову як танець. Кожен рух, кожна пауза має значення. Коли ви дозволяєте іншим обривати вашу мову, не реагуючи, ви ніби зупиняєте свій танець, поступаючись сценою іншому. Це не лише про втрату моменту, це сигнал, що ваші слова не мають ваги. Ви можете думати, що проявляєте ввічливість, терпіння чи доброзичливість, але в очах інших це виглядає як слабкість, як згода з тим, що ваш голос менш важливий. Психологія спілкування підтверджує регулярні переривання, які залишаються без відповіді, асоціюються з невпевненістю, з низьким статусом у соціальній ієрархії. Люди відчувають не лише те, що ви кажете, а й те, як ви відстоюєте своє право говорити.
Відстояти себе – це не про агресію чи конфлікт. Це про спокійну впевненість, коли ви, не втрачаючи гідності, повертаєте собі слово. Уявіть, як ви м'яко, але твердо дивитеся в очі співрозмовнику, робите паузу і продовжуєте свою думку, не дозволяючи енергії розмови згаснути. Це як тримати кермо в бурхливому морі. Ви не боретесь із хвилями, але чітко ведете свій курс. Така поведінка – це не лише про повагу інших, а й про повагу до себе. Бо повага починається з того, як ви цінуєте власний голос, як дозволяєте собі бути почутим. Кожна невідстояна фраза – це маленький крок до втрати авторитету, а кожна повернута мить – це крок до його зміцнення. Друга звичка – ненадійність, коли ваші слова розходяться з діями. Уявіть довіру як крихкий міст, що з'єднує вас із іншими. Кожне невиконане обіцяння, навіть найменше, додає тріщину до цього мосту. Ви можете думати, що дрібне запізнення чи забута обіцянка – це дрібниця, що люди поставляться з розумінням. Але правда в тому, що кожне ваше слово формує очікування, а кожна невідповідність між словом і ділом зменшує вагу ваших майбутніх слів. Психологія чітко показує, повага будується не на харизмі чи красномовстві, а на послідовності. Люди довіряють не тим, хто обіцяє гори, а тим, чиї дії підтверджують сказане. Надійність – це не про те, щоб бути ідеальним чи ніколи не помилятися. Це про те, щоб ваше «так» означало «так», а ваше «ні» – «ні». Це про вміння брати на себе лише те, що ви здатні виконати, і виконувати це вчасно. Уявіть себе як маяк у темряві. Люди орієнтуються на ваше світло, якщо воно стабільне. Кожен виконаний обов'язок, навіть маленький, додає вам ваги в очах інших. А кожен пропущений – це сигнал, що на вас не можна покластися. Надійність – це повага в дії, це тиха сила, яка не потребує гучних слів, але говорить голосніше за них. Третя звичка – прагнення подобатися всім. У кожному з нас живе природне бажання бути прийнятим, бути частиною спільноти. Але коли це бажання перетворюється на потребу догоджати кожному, ви втрачаєте не лише енергію, а й себе. Уявіть себе як дерево, що гнеться під кожним подихом вітру. Воно може вистояти, але втрачає свою форму, свою міцність. Постійне прагнення бути зручним, уникати конфліктів, не зачепити нікого робить вас не сильнішим, а прозорішим, майже невидимим.
Люди відчувають, що ваша м'якість – це не прояв сили, а страх. Страх бути відкинутим, страх викликати невдоволення. Психологи називають це синдромом надмірного угождання, коли людина втрачає себе, намагаючись бути для всіх хорошою. Але парадокс у тому, що чим більше ви стараєтеся догодити, тим менше в вас бачать особистість, гідну поваги. Справжня сила – це не в тому, щоб бути для всіх приємним, а в тому, щоб бути собою, навіть якщо це комусь не подобається. Уміння сказати «ні», чітко позначити свої межі, висловити незгоду з повагою до іншого – це і є впевненість. Повага народжується не з угождання, а зі сміливості залишатися вірним собі, зі здатності стояти рівно, як дерево, що не гнеться під кожним вітром. Четверта звичка – високомеріє, що маскується під впевненість. Є тонка межа між тим, щоб вірити в себе, і тим, щоб вважати себе вищим за інших. Уявіть людину, яка входить у кімнату, тримаючи голову так, ніби вона знає все і не потребує нічиєї думки. На перший погляд це може виглядати як сила, але незабаром люди відчувають напругу, опір, відстороненість. Високомер'я проявляється не лише в словах, а в інтонаціях, поглядах, у тому, як ви реагуєте на чужі ідеї. Це тонка енергія, що шепоче: «Я кращий, мені не потрібно слухати». Але це не сила, а захист, панцир, що приховує страх бути вразливим чи помилитися. Справжня повага народжується не з демонстрації переваги, а з відкритості. Дослідження лідерства показують, що люди поважають не тих, хто завжди правий, а тих, хто готовий слухати, вчитися, визнавати свої помилки. Уявіть себе як річку, сильну, але гнучку, що тече, не втрачаючи своєї глибини. Справжня мудрість не кричить про себе, вона тиха, але саме тому вагома. Поважають не тих, хто прагне бути вищим, а тих, хто вміє бути поруч, відкритим до діалогу, до зростання до інших. Сила же – це не гординя, а смирення, що дозволяє бачити цінність у кожному. П'ята звичка – втрата емоційного контролю. Уявіть себе в центрі бурі. Слова летять, емоції киплять, і ви дозволяєте їм вирватися назовні, у крику, різких жестах чи холодному мовчанні. Вам може здаватися, що ви відстоюєте себе, але в очах інших ви втрачаєте ґрунт під ногами. Емоційна реактивність зміщує увагу з ваших слів на вашу нестабільність. Ви перестаєте бути людиною, яка говорить по суті, і стаєте тим, кого понесло.
Емоційний інтелект учить: повага залежить від уміння керувати собою, від здатності виражати почуття з гідністю. Контроль емоцій – це не про придушення, а про вибір, коли говорити, як говорити, якою інтонацією. Це як тримати в руках палаючу свічку. Ви не гасите вогонь, але не дозволяєте йому спалити все довкола. Спокій у напрузі – це сила, яку неможливо підробити. Люди поважають тих, хто залишається стійким, коли все навколо трясеться. Це не означає бути холодним чи відстороненим. Це означає бути присутнім, зосередженим, здатним висловити свою правду так, щоб її почули, а не відкинули через надмір емоцій. Спокій – це не слабкість, а фундамент поваги. Повага – це не те, що можна вимагати чи купити. Вона виростає з вашої присутності, з того, як ви тримаєте себе в розмові, як виконуєте обіцянки, як відстоюєте свої межі.